Для того, щоб зробити вервицю, нам потрібно ось такий шнурок 2 метри. І ось такий кусочок. Ну, не знаю, там десь сантиметрів 20. Ми його складаємо вдвоє, тоді є така петелька. Починаємо з одної зі сторін. Десь проходимо сантиметрів 10, ставимо ось цю петельку на той шнурок, його обмотуємо на круг петельки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тоді цей його кінець пропихаємо в петельку і за ті два шнурки витягуємо. Витягуємо, витягуємо і затягуємо. Ось має вийти ось таке о. І затягуємо. Далі нам знадобляться ось такі бусинки. Їх потрібно населити 10 штук. Один. І так до 10. Ось ми зачепили 10 зернят. Тут є вузлик. Далі починаємо ось з цієї сторони. Тут цей короткий лишається з цієї сторони. Беремо далі ту петельку, ставимо і обмотуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Беремо цей довгий шнурок до кінця і пропихаємо його сюди, в петельку. І витягуємо його за ті два шнурки. Витягуємо, витягуємо. Собі тут притримуємо і витягуємо. І затягуємо. Є. Тепер пропихаємо ось цей один.
До кінця пропихаємо. Ось вже маємо вузлик, 10 горошин, вузлик, одна горошина і вузлик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пропихаємо ось цю сюди, тут ця довга, найдовша нитка. Пропихаємо, витягуємо, витягуємо. Є. Вже маємо так само. Далі тут є вже один десяток. Тоді це одна, далі йде 10, вузлик, горошина, вузлик і далі 10. Так має бути 50 горошин, бо вже маємо 10 і ще таких 4 рази. Ось вже є вузлик, 10 горошин, вузлик, горошина, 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 вузлик, 10 горошин, вузлик. Тобто має вийти ось такі во. Так. Тепер тут маємо два шнурки. Коротший і довший. В них потрібно пропхати горошину. Беремо перше в довшу, потім в коротшу. Так мають бути два шнурки в одній горошині всередині. Ось є. Тепер тут робимо так. Тут маємо вже два шнурки, коротші і довші. На них ставимо ось цю петельку, тоді довшим, той, що довший, замотуємо 5 разів. Навкруг них усіх. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось, вийшло таке. І той довший пропихаємо сюди у цей вузлик, в цю петельку. Пропихаємо, витягуємо, витягнули, затягуємо. Тепер той, що шнурок коротший, ми його відрізаємо. Коротший, не довший. Той, що коротший. Відрізаємо його ось так, щоб лишилося трошки, чуть-чуть, бачите, лишилося. І то чуть-чуть ми запалюємо. Так, запалили. Тепер припихаємо три горошки. Раз, два. Якщо горошка мала дирочка, беремо якісь, можна ножнички, і зробити більшу дирку. Тоді можна пропхати. Другий. Три. Так, пропхали, бачите, вже є тут три. Робимо вузлик. Чотири, п'ять. Велику, середню і витягуємо. Вузлик. Далі, це вже закінчення. Беремо останню горошину, її сюди пропихаємо і витягуємо. Тобто вже маємо майже вервицю, лишилось тільки хрестик. Тож, далі беремо хрестик. Ми пропхали цю горошину, тоді хрестик. Тут обертаємо і ставимо вузлик. Обмотуємо і тут, що лишається, підпалюємо. І ось отаке воно має получитися.